Живемо в одній країні. Чи заважає інша мова, релігія, культура? Чи заважають вони будувати спільне майбутнє? І ми такі різні, але, як показують останні події, здатні об'єднатись для того, щоб спільно боронити нашу Україну. Я вітаю, це програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин, і сьогодні поговоримо про Україну толерантну. Чи такі страшні галичани, яких малює російська пропаганда, точніше не російська, а кремлівська пропаганда, і ними вона лякає Східну Україну і росіян зокрема. І як так в Галичині мирно вживались протягом століть різні нації? Що ми маємо сьогодні? Чи насправді є проблеми? Отож, про це ми в студії поговоримо з нашими гістьми. До розмови ми запросили представників різних націй, які проживають у Львові. Зокрема, Емілія Леговіча, голову головного управління Товариства польської культури Львівщини, який на власному досвіді розкаже, як йому живеться у нашому місті, і, зокрема, полякам у нашому місті. Також приємно представити Рафаеля Егієвича Чамяна, заступника голови Вірменської громади Львівської області, який говоритиме про те, теж про життя вірмен у Львові, чи є проблеми, якщо є, які проблеми. І з нами львовознавець Ілько Лемко, письменник, історик, який досліджував різні культури, які проживають у Львові, так? Я вам дякую, що ви завітали до нас в студію. Отож, перше запитання, напевно, до вас, як львовознавця, насамперед. Хочу, щоб ви в 2 хвилини коротко спробували окреслити. Ми знаємо, що ще з середини 13 століття, коли Україна була під Галицько-Волинським князівством, вже Україну населяли різні нації, з'являлись, вірменські, німецькі, пізніше, коли ми були під Польщею, поляків ставало більше. Яким чином, трішечки в 2 хвилини, розвиток історичний населення Львова охарактеризувати, будь ласка.
Ну, Львів – це таке унікальне місто, ну, чи не єдине в Європі, де протягом його історії 5 національних громад, правда, було більше націй у Львові і народів, але 5 національних громад складали більше 7% кожна з них від усього населення міста.
Це загалом скільки?
Які це громади? Це українці, німці, вірмени, євреї. І, власне, от цей відсоток 7% говорить про те, що от таких потужних громад за кількістю населення не було в жодному місті Європи. Ці народи, вони протягом історії одні ставали, одні набирали потугу, інші зменшувалися. До речі, в 14 столітті, з середини 14-го, все 15 століття до початку 16 століття 70% населення Львова це були німці.
А от вже з кінця 17 століття і до початку 20 століття дуже цікава цифра, що третина населення Львова – це були євреї. І в 1840 році євреїв у Львові було 40,5%. 40,5. Ну і змушені жити в одному місті, за мурами одного міста, ті громади просто були приречені жити толерантно, мирно, спокійно. І тут, власне, вироблялися ті критерії по шанівку чужої культури, чужої релігії, чужої мови. І напрочуд це вдавалося львів'янам. І
Давайте про співжиття, про те, наскільки львів'янам вдавалося вживати з іншими національностями, трішки пізніше. Зараз запитання до пана Леговича, пана Рафаель. Ну, перш ніж говорити про громади, які ви представляєте, чому ви вибрали життя саме у Львові, чому так сталося, чому ви зараз тут проживаєте?
Пані редактор, чесно говоря, я не вибрав, і поляки не вибрали. Ми історично тут живемо, і я трохи здивований, що наш співрозмовник назвав національні меншини,
так, і поляки, так, це п'ята, так.
Я думаю, він мав на увазі 100%.
а не назвав поляків, тому що поляки то була основна група населення, яка проживала у Львові.
Ну, це само собою зрозуміло.
Якщо говорити, чому ми тут поляки, ми тут жили, будемо жити, і нам приємно, що 22 роки вже є незалежна держава, чи скільки там, 22 роки незалежна держава Україна.
22, так. Пішов 22.
Ми можемо порівнювати, як поляки мали життя після війни Другої світової за Радянського Союзу, і як маємо сьогодні за незалежної України. Чесно говоря, я без сумніву є переконаний в тому, що поляки за Радянського Союзу мали гірше, як зараз за незалежної України, тому що сталінські часи дуже багато зробили відносно польської нації, яка тут проживала. За незалежної України проблеми там є такі, там десь костел не віддали, там десь школу не дозволяють, це є зовсім другорядні питання. Але я, як громадський діяч Польського товариства Львівщини, де в нас є понад 16 тисяч членів і 24 відділення на Львівській області, я з переконанням скажу, що ми не маємо ніякого угнітання в нашій діяльності, в нашій мові. Я даю такий приклад, тому що коли приїхав перший президент такий демократичний до Львова Валенса, і ми дістали офіс площа Ринок 17. Я даю приклад. Ми маємо офіс напроти міської ради, вони співають ще не вмерла Україна, хоча ми теж це співаємо, коли треба, але коли в нас хори мають там різні якісь, ну, свої заняття, ми співаємо і ще «Польська не згинела», і то нікому ніколи не мішало. І я от сьогодні здивований, що такі кремлівські сили створили такий ажіотаж на Україні. Мені просто встидно навіть про це говорити, мені встидно про це думати, тому що боротьба була зовсім інша за інтеграцію до Унії Європейської. Боротьба була зовсім, зовсім зрозуміла для кожного, щоб цю банду, яка очолила Донецький клан, вигнати з України. І вони перед світом нас всіх поставили, якби ми якісь були, ну, фашисти, неофашисти.
Пане Леговіч, ці питання ми обов'язково поговоримо сьогодні.
Добре.
Ми це змушені підняти таке питання, хоча це неприємно, не хочеться і не хочеться, щоб так було, але. І, пане Рафаель, від вас хочу почути, зокрема, от ваша доля в Україні, там з яких поколінь тягнеться, і яка ситуація зараз вірменської громади?
Армяне есть активные участники основания города Львива, это 1256 года. Все периоды, все времена армяне являлись и являются активными участниками всех мероприятий прогрессивных, которые проводятся нашим государством. Все времена, когда возникали трудности в основании возвращения даже нашей Вирменской церкви и других вопросов, это всегда нам шли навстречу. Вот наша Вирменская церковь, 50 лет она находилась, это закрытое помещение для сбережения скульптурных ценностей в целом Галичине 50-х годов до почти 2000 год. Мы обращались все инстанции, нас шли навстречу, оказали помощь во всем отношении и восстановлении архитектуры. И благодаря поддержке местной руководства администрации области и Верховного Совета Украины нам все возвращено. 2003 года официально возвращено нашу Вирменскую церковь 18 мая 2003 года. К нам посещают все национальности в церковь. Обслуживание проходит на трех языках: вирменском, на российском и на украинском.
Я больше 40 лет живу в Украине, проходя службу в системе МВД Украины. И никаких ущемлений наших прав никогда этого не было. Нам очень неприятно вот в этот период, когда вот против миролюбивого народа Украины идет агрессия со стороны России.
Знову ж таки, про агресію кремлівську поговоримо пізніше.
Да.
Я вам дякую за вашу думку. Пане Лемко, до вас запитання, як можна описати стосунки українців Львова з вірменами, з поляками, з іншими національностями, які складалися в історичному періоді? Коли, на яких етапах були проблеми, чи вони були?
Ну,
Зараз, я так розумію, ми цю проблему нівелюємо. Ми кажемо, її немає, стосунків таких негативних.
в принципі, взагалі-то, ну, Кремль наголошує на тому, Кремль не каже, що у Львові притісняються, скажімо, поляки чи вірмени, йдеться про якісь русофобські тенденції, антисемітські тенденції у Львові. Шкода, що тут нема представників російської громади і єврейської, то розмова була б більш конструктивна.
На жаль, так не було.
Але я от хочу вам зачитати перелік вулиць у Львові, які зараз названі на честь росіян.
Давайте.
Боткін, Брусилов, Брюлов, Венеціанов, Герцен, Глінка, Жуковський, Карбишев, генерал-лейтенант, Герой Радянського Союзу. Може звернутися до мерії Москви, що взамін в нас вулиця Карбишева, хай там назвуть вулицю Романа Шухевича. Ну, повинен бути ж якийсь паритет, так? Кибальчич, Комаров, космонавт, може ім'ям нашого космонавта Каданюка назвуть, Корольов, Лобачевський, Менделєєв, Мечников, Некрасов, Павлов, Перов, Рєпін, Рилєєв, Сахаров, Сеченов, Толстой, Федоров, Чайковський, Чехов, Чукарін, Щепкін. У Львові є 27 вулиць на честь росіян.
Скільки таких вулиць? На честь вірмен, на честь поляків скільки?
Є теж, але на честь поляків, от, мені дуже приємно, що є вулиця Олександра Чуловського, історика.
Але то дуже
Ну, про Міцкевича то взагалі немає мови, там про інших видатних поляків.
Ну, але так історично складалося це тисячоліття.
Так. У Львові є 4 вулиці, названі іменами євреїв. Це Балабана, Ляймберга, Рапопорта і Шолома Алейхема. Ось це образ антисемітського і русофобського Львова. Ну, і які можуть бути ще коментарі на цю тему. А взагалі протягом історії, так, були складні моменти, були, звичайно, складні моменти, але то, що стосується українців, власне, українців, то жодних якихось агресивних дій українців стосовно інших національностей у Львові практично не було. Були конфлікти між іншими національностями. Ну, це так, довга історія, але, в принципі, українці завжди намагалися бути толерантними. Українці були автохтонами на своїй землі. Це їм надавало сили зберігати свою культуру, свою мову. І таким чином Українці навіть деколи використовували якісь там союзи з іншими національностями, щоб, ну, наприклад, українці, вірмени частково об'єднувалися за свої права в місті, щоб мати представництво в міській владі. Українці об'єднувалися з євреями. Ну, якщо вже в українській галицькій армії були євреї, і після листопадового чину були вчинені взагалі ну, тодішнім урядом польським антисемітські такі речі, що взагалі було знищено близько сотні євреїв, які співчували українцям. Значить, українці, митрополит Андрей Шептицький і його брат Клементій Шептицький в Унівській лаврі переховували єврейських дітей. Сам Шептицький переховував того чільного рабина Кагане. Українці виступали за... Українці, львівські українці були сіоністами. Чому? От зараз кажуть, що Коломойський – це Бандера, там Портников і всі решта євреї – це Бандери. А українці це були сіоністи. Чому? Українці виступали за відновлення держави Ізраїль. Ще був в міжвоєнний час, були демонстрації українців, де вони вітали відновлення єврейської держави. Ну, от такі були стосунки.
У мене до представників польської і вірменської громади до вас запитання, чому, можливо, вам з боку видніше, чому обрали саме такий вид пропаганди, чому саме це нацисти, фашисти, чому не по-інакшому, чому не там мешканці села, забиті селюки, ну, різні могли бути, чому саме отакі завзяті фашисти?
Пані редактор, ви розумієте, це вибрано було спеціально, тому що в 21 віці нападати на незалежну державу так неможливо ні з того, ні з сього. А пропаганда своє робить, щоб людей переконати там в Росії, що тут є фашисти, там чи націоналісти, чи бандерівщина.
Але я хочу від вас почути, які якості галичан психологічні могли спонукати саме на це зробити акцент. Там ж не дурні люди сидять. Тобто вони чітко прорахували, що може повпливати, які психологічні якості галичанину притаманні, які дозволяють говорити про цей радикалізм.
Ви маєте на увазі, які помилки зробили галичани?
Так, які помилки, які, можливо, надалі роблять помилки галичани?
Ви знаєте, помилка є тільки в одному, тому що самий розвинутий нарід на Україні – це й галичани. Вони більше заходу є, вони більше бачили, їздили, і вони, як то говориться, я не хочу образити східний нарід нашої держави, але вони фактично Європи не бачили, вони не бачили світу. І коли наші люди зрозуміли, що ми не вступаємо до Європи, вони показали свою гордість, що вони хочуть бути в Європі. І цим самим, може, і дали поштовх в тих мисленнях, що використав Кремль, що ми є як противники державності, що є президент, який має свою візію Мислення, але вони не показують цього, що президент – це не є вся держава, є ще Верховна Рада, є люди, які мають на це право думати, як в цій державі жити на майбутньому.
Зрозуміла вас позицію, у нас ще багато запитань.
Так.
Пане Рафаель, до вас. Ну, виникали, 100% виникають проблеми і на даному етапі все-таки вірменської громади з тим, що на умовах сучасності. Чим галичанин може негативно себе показати?
Я от своего имени, от имени нашей армянской общины, всех жителей армян Львивской области, я скажу, что это нам очень неприятно, это ложная информация. Украинцы дружелюбный народ. Они как относятся к нам по всем вопросам, по всем абсолютно, это материально, это морально и так далее. Мы всегда находили поддержку. Вот такой период сейчас, когда идет вот эта информация ложная, это неприятно. Здесь я считаю, что это ложная информация со стороны соседнего государства. Государства, конечно, России. Стараются находить себе поддержку из числа, может быть, как они говорят, националистов и так далее, но этого фактически нету.
Крайне все.
Так,
Мы всегда поддерживали и будем поддерживать миролюбивую традицию Украины. Как было, так и есть. Мы всегда за политику
дякуємо вам за вашу
Пані
Украины.
позицію.
редактор, якщо взяти негатив, якщо вам про це йдеться, негатив, ви розумієте, коли ми вже фактично той Майдан виграли, коли вже Верховна Рада, я був дуже здивований, що партія регіонів перейшла на сторону Майдану, що вони вже голосували 300 голосів і більше.
Так, хочемо почути критику.
Це для мене,
Можливо, це безвихідь було?
може, і безвихід був, але для мене що було дивне, що в тій ситуації, то, що Кремль використав, для чого було рухати цей мовний закон? Та є проблеми з державним ставленням, з організацією регіонів.
Як ви думаєте, це робилось свідомо чи несвідомо так сталося?
От то для мене шок. Чи хтось спеціально, напевно, спровокував до цього мовного закону.
Загадка, так?
Мовний закон можна було прийняти за місяць, за півроку, але щоб люди успокоїлись. А це було зроблено для мене трохи дивно, і це було дуже використано Кремлем і східними областями. Там вже, о, дивіться, нам забирають мову, нам забирають то, що ми маємо. І тут той негатив дуже-дуже зробив своє погане.
Дякую вам, пане Ілько Лемко. По мовному закону два слова коментар, хочу почути вашу думку.
Ну, звичайно, це була помилка, не треба було чіпати той мовний закон, тим більше, що він фактично ні на що не впливав. Ну так, це була тактична помилка нової української влади, і, звичайно, зараз вже пішли ніби так, ну, безумовно, зараз не можна зачіпати жодних, зараз все треба заморозити, хоча б от все, що випирає, все, що йде, і якісь протиріччя, це все треба заморозити до, як то кажуть, найкращих часів.
Все ж таки помилка, не свідомий вчинок, а помилка.
Лише консолідація, лише об'єднання. Оце те, що нам зараз потрібно в даний час. А от щодо, чому Кремль створює оцей от одіозний образ галичанина-бандерівця, взагалі-то...
Давайте про одіозний образ трішки пізніше, ще трішки ми йдемо на рекламу, але від вас хочу коротко почути в одній з ваших праць.
Угу.
Я почула таку думку, що Україна з давніх віків, коли була при інших владах, була європейське, населення шаріло більше до європейськості. Після совєтів ми маємо таку совєтський відблиск навіть на молодому поколінні. Чому ви так сказали і в чому воно проявляється?
Ви знаєте, безумовно, дивіться, добре, позитивне, воно накопичується віками і тисячоліттями. Погане вклинюється дуже швидко.
Дуже швидко.
Німці, які мають двохтисячолітню історію, німці за 40 років панування соціалістичного так званого табору, це тепер ті німці східні, з яким західні мають проблеми, розумієте? І то саме стосується і нас. І я скажу чесно, якщо себе львів'яни, галичани б'ють в груди, що ми європейці, а східняки там то азіати, це неправда. Ми такі самі совкові, як і вони. За тих 50 років.
5 років знищили.
Але вже молоде покоління, незважаючи, чи це у Львові, чи в Донецьку, чи в Луганську, воно вже більш європейське. І треба от на це звертати увагу і йти до Європи.
Можна, от ви щойно сказали, що галичани б'ють себе в груди і кажуть, що ми от європейці, а там ті відсталі. Чи, ну, от якраз ми маємо приклад негативізму з боку галичан.
Так, це, по-перше, що це неправда. Це не є правдою. Так.
Але такі закиди, вони також створюють таку конфронтацію.
Так. Ну, але зараз, дивіться, зараз, ну, галичани, які навіть колись раніше, можливо, якісь там, якісь давали такі меседжі, що ми там такі круті, там, скажімо, ми є там П'ємонт і так далі. Зараз тих меседжів нема. І навіть дивіться, якщо де була така думка, можливо, задня думка, нащо нам той схід? Зробимо собі маленьку Західну Україну, нас Європа буде так ласкати, нам зробить все, що хочете, ми будемо в Євросоюзі, тут буде така туристична зона, а ті східняки хай собі пропадають. Розумієте? А що ми за них маємо переживати? Ми Європа. Зараз такого нема.
Дякую. У нас ще багато запитань.
Галичани відрізані від Сходу.
Зокрема, поговоримо про тих, яких не знаємо, кого саме називають бандерівцями. Не перемикайте, в студії з нами представники вірменської громади, польської громади, львовознавець. Вже через декілька хвилин повертаємось.